Що-що, а критикувати владу українці вміють чи не краще за всіх. Але це не заважає багатьом за усіма видами виборчої гречки у чергах стояти. Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні про гречані вибори і чому посилення відповідальності за підкуп виборців і жорстке слово президента нікого не лякає.
Місцеві вибори мають пройти так само бездоганно і організовано. Це питання міжнародної репутації. Переконаний, маршал Гречко більше ніколи не повинен брати участь в українських виборах.
Я простояла майже 14 годин.
До порушників виборчого законодавства влада має бути суровою.
Ми вирішили, що без гумору з цим розібратися не можна, пане Чекалкин, тому саме хочемо вас запитати. Ви гречкою запаслися?
Ну, ви знаєте, в мене ще з часів Радянського Союзу тоді дипломатам, перекладачам передавали сало, гречку, чорний хліб, тому в мене запаси лишилися ще з тих часів.
Ну, так ви, може, і на вибори йдете, якщо маєте такі запаси.
Ні, я поки що, ну, в мене недостатньо, він великий, да, важко конкурувати з маршалами, генералами гречки, знаєте. Це мені передавав вітання Геннадій Корбан. Ну, ми з ним давно знайомі, <coughs> колись там вів його ювілеї, свята. І ну, каже, я хотів би з тобою зустрітися. Ну, я кажу, Геннадій, мені теж хотілося з тобою зустрітися, але ти знаєш, думаю, що не дуже приємна буде наша <laughs> розмова, тому що мені так шкода, що ви свій рейтинг і свій потенціал, своє реноме так споплюжили.
Ну, знаєте, але якщо от так сказати, щоб зрозуміли всі, від бабусі там Гані, яка думає, що, можливо, нічого не зміниться від того, що вона візьме той кілограм гречки, і від молодої якоїсь Ганни, яка вважає, що якщо там якась одна чи дві сотні гривень їй з'являться у кишені, то й від цього теж не зміниться. То як цим людям пояснити, чому гречка і гроші перед виборами – це не дуже добре?
Ну, важко звинувачувати цих людей в цьому економічному сьогоднішньому стані, да, що вони можуть покуситися, да, і взяти там якийсь кілограм цієї гречки чи цукру. Тому я б Не їх звинувачував, да, звинувачував, на жаль, загальний стан в країні, да, і це ми виявились тут заручниками, да, і військового стану, практично, да, в стані війни з Росією. І на цих аргументах.
Ну, немає у нас президента у студії, а то б він розповів, що його з одного боку б'ють за те, що перемир'я і за те, що мир, а з іншого боку б'ють за те, що неповний мир.
Да, я на собі знаю, я працював з російським ринком, в мене було 160 радіостанцій російських, які ретранслювали мої програми, замовлення. Я знаю добре ситуацію сьогодні тому в Росії, але я відмовився вже 1,5 роки працювати з російським ринком.
Чому?
Ну, тому що в мене остання була там велика корпоративна вечірка, буквально в кілометрі від Лефортово. Да? Як я мав себе почувати в Москві між там Кремлем і Лефортово, знаючи, що там наші громадяни сидять у в'язниці.
А в людини зараз, скажімо, закінчилася вдома гречка. Але вона хоче, щоб влада була не корумпована. І людина думає, що звідкись ця гречка взялася, її безкоштовно її просто так роздали. Хоча насправді нічого безкоштовного немає, тільки сир там у нас, да, якщо це мишоловка. А ми зараз спробуємо вам показати, як це відбувається, скажімо, у Чернігові, якщо ви ще не бачили. Там зараз заяви масово пишуть на ім'я чинного мера. Олена Бахмач дізнавалася, чому.
Скоро вибори, а у Чернігові якраз знайшлися гроші на допомогу тим, кому найскрутніше. Чернігівка Катерина Олійник – одна з тих, хто подав документи на отримання допомоги від міської ради.
Та що, просто прийшла, всі записуються, так і я записалася.
Скільки кому даватимуть, ніхто, напевне, не знає. У черзі хто каже тисячу, хто каже пів.
Там і 500, мабуть, не будуть давати, то так тільки. Мені кажеться, що то це ж записують, по домам будуть ходити, а там хто його знає, коли воно буде і що воно буде.
Відсутність точної інформації охоти не відбиває. Оптимісти вірять, міська влада слова дотримається і щось таки дасть.
А сколько он денег даст? Сколько даст, столько и спасибо ему.
Йому – це міському голові Чернігова Олександру Соколову. Саме він запропонував виділити додатково 20 мільйонів гривень на одноразову матеріальну допомогу соціально незахищеним землякам. Депутати що? Не вороги ж своїм виборцям. Підтримали. Тож заяви про допомогу чернігівці пишуть саме на ім'я мера.
Ти приходиш до будь-якої організації, в міліцію, прокуратуру, ти пишеш заяву на його керівника. Так от керівник мерії Олександр Соколов. Тому люди і кажуть, що вони пишуть Олександр Соколов.
20 мільйонів – гроші немалі. Де ж їх у міському бюджеті взяли? А заробили, кажуть посадовці.
Не просто вона з потолка упала, розумієте? Розраховано конкретно, не просто, вибачте, так от хто-то придумав, а конкретно є розрахунки, чому 20 мільйонів.
Серед чернігівських депутатів знайшлися і такі, що не голосували за виділення допомоги напередодні виборів. Але не жорсткі законодавчі норми їх руки зупинили. Грошей просто, кажуть, на всіх не вистачить.
Більше 80 тисяч пенсіонерів, а вони потерпають найбільше в бідності сьогодні. А грошей вистачить на 40 тисяч. Половина отримає, половина ні.
Тож чи не кожен п'ятий виборець у Чернігові має шанс отримати кілька сотень допомоги? У міській владі відповідають – ні. До виборів це не має жодного стосунку. Ось заяви зберуть, а тоді гроші роздаватимуть. І до виборів, і після, аж до Нового року. І людям добро, і міському голові та депутатам приємно. Аліна Гузь, Ніна Бахмач, Чернігів. Ми разом.
І що виходить, що той, хто спочатку зібрав собі електорат за гречку, потім, коли приходить до влади, то намагається гроші, витрачені на цю гречку, заробити.
Ні, я жодним чином не підтримую <laughs> тих людей, які такими засобами залучають свій електорат. Да. Напевно, що це абсолютно не наш шлях. Просто в сьогоднішньому
А можете запропонувати оригінальніше щось?
<laughs> треба бути креативним, знаходити шлях до людських сердець за рахунок якогось цікавого, в тому числі і політичного контенту. Тобто тут не можна обмежуватись старими засобами, треба шукати щось нове.
Ну, от, наприклад, адвокат Надії Савченко Ілля Новіков в ефірі телеканалу «Еспресо» раптом заговорив українською і, по суті, кількість його прихильників просто, мабуть, подвоїлася чи потроїлася.
Угу. Так. Угу. Українською мовою, так. Да. У мене цей пост про його українську, бездоганну українську мову. Я, ну, декілька там слів написав коментарів, да, на цю тему. І там щось було 10 тисяч перепостів тільки <laughs> одного цього повідомлення. Да? Ось треба знаходити шлях до людей. Да? В цьому.
А достатньо зробити, наприклад, так, можливо, як футболіст Ярмоленко.
Угу.
Порушив правила дорожнього руху, заплатив штраф, потиснув руку поліцейському і виставив пост у Фейсбук. Я сплатив штраф, тому що я порушив правила дорожнього руху. Хороший піар-хід.
Ні, абсолютно, абсолютно ні. Всі ми маємо маленькими кроками, да, ну, наближатися до цивілізованих європейських стандартів.
Наші журналісти у різних містах України розпитували насправді людей про те, що вони думають щодо того, треба брати гречку чи не треба брати гречку. І наші журналісти, як виявилося, знайшли людей, які мислять отак приблизно, як і ви, пане Чекалкин.
Ну, давайте послухаємо.
Я житель города Славянска. Люди наши пережили войну. Этот кусочек времени очень важный для нашего города. Это он как бы переходной. И вот сейчас как мы решим, вот такой переход и будет, понимаете? И надо, чтобы победила совесть. Вот самое главное, победила совесть наших избирателей.
Невыгодно продавать и покупать свой голос. Криминальным преступлением считается как покупка голоса на выборах, так и его продажа. Принять подкуп, взять взятку за свой голос, продать свой голос, продать свою душу на выборах до 2 лет тюрьмы, отдать подкуп, купить чужую душу, купить чужой голос на выборах до 3 лет тюрьмы.
Подарунки на даний час нічого не вартують, а майбутнє наше, нашого міста і наших дітей це досить суттєво. Вже хватить жити сьогоднішнім днем, а пора жити вже на майбутнє.
Если, допустим, этот кандидат что-то плохое сделает, а у тебя твои дети будут спрашивать, за кого ты голосовал, ты там скажешь: я за гречку голосовал, ну так получилось. Наверное, как-то даже на себя в зеркало будет неприятно смотреть. Ну вот, по сути, это потому что аморально.
Хотілося б вірити в те, що факти підкупу голосів на виборах не матимуть місця у нас, але тим не менш досвід і практика попередніх виборів показує, що все-таки це так. Єдине, що хочеться сказати людям, які продають свої голоси, не дивуйтеся потім прорваним колекторам, не дивуйтеся потім тарифам в маршрутках по 3, 4, 5, 10 гривень. Не треба цьому дивуватися. І фраза, що ми дійсно не впливаємо на владу, потім дійсно не працює, якщо ви продали свій голос. Тому я раджу всім не продавати свої голоси, бути чесними в першу чергу перед собою.
Якщо ви так думаєте, то знайте, у вас є однодумці.
Так, будемо чесними між собою. Я колись цитував пана Плюща, казав, ну, від його імені, що, як кажуть, знаєте, чим менше думаєш, тим більше єдиномишленників. Да, ну, <laughs> у нас є однодумці іншого гатунку, да, то будемо сподіватися, що таких людей буде більше в країні.
Я дякую вам за участь в ефірі, пане Чекалкін. Хай ваше почуття гумору залишається на варті нормального, правильного сприйняття світу. Ми будемо вас ще запрошувати. Організація «Совість України», яку в Полтаві пов'язують із мером Олександром Мамаєм, розпочала безкоштовну роздачу цукру. Кандидат Андрій Матковський від блоку Петра Порошенка «Солідарність» роздає аптечки з ліками. Чому спалах турботи про ближнього співпав з виборами, намагався дізнатися Олег Інзик.
В одному із дворів у центрі Полтави кілька днів поспіль ажіотаж. Подейкують, тут «Совість України» влаштовує благодійні заходи для пенсіонерів. «Совість України» – громадська організація одноіменна політичній партії, від якої балотується діючий мер Полтави Олександр Мамай. Благодійний захід розпочинається всередині. Кажуть, там і міський очільник присутній. Наша знімальна група спробує собі увійти, проте журналістам до офісу зась.
Олександр Федорович – міський голова.
Це в нього запитаєте, а не в нас.
Якщо ви знаєте, він працює в міській раді.
А тут його зараз немає, так?
Немає.
В прес-службі міської ради нам повідомили, що Олександр Федорович зараз у відпустці і вони не можуть прокоментувати мерську роботу в «Совісті України». Лишаємося чекати на вулиці. Перших, хто виходить, просимо поділитися враженнями.
Показали документальний фільм. Після цього фільму виступив сам Мамай. Закликів ніяких я не чула голосувати за совість України.
Всі, хто подивився кіно про Полтаву, стають у чергу за солодкими заохоченнями. У цих брендованих символікою совісті пакетах по 8 кілограмів цукру. Доки чекають, люди згадують недавнє минуле.
5 років тому роздавались солодкі подарунки, гречані подарунки. Вони роздавались буквально за місяць, за два, за 3 місяці до виборів. І зараз це прихований підкуп, скажімо так.
Але це не останній благодійний захід того дня. На іншому кінці міста від головного опонента Мамая у перегонах за мерське крісло кандидата від «Солідарності» Андрія Матковського роздавали пенсіонерам аптечки.
Да Матковский благотворительность сейчас дает. Аптека здоровья. А, наверное, к выборам.
Але нашій знімальній групі і тут не раді.
Нет, нет, вы без приглашения, я вас не могу, извините.
Проте згодом у кандидата вирішили пояснити, з чим пов'язана ця раптова турбота про людей.
Андрій Матковський презентує свою програму «Здорове місто», де, можливо, в рамках презентації і даються представникам, які присутні на презентації, відповідні аптечні набори.
Чи є цукор та аптечки порушенням виборчого законодавства, знімальна група «Ми разом» вирішила поцікавитися у обласного керівництва МВС.
Ми працюємо, і я сподіваюся на те, що міліція все ж зробить все необхідне для того, щоб підкуп виборців у нас закінчився, а кандидати зрозуміли, що є відповідні рамки, і в цих рамках вони можуть і працювати.
Есміра та Олег Інзик, Полтава. Ми разом.
Деякі виборці не соромляться продавати свій голос. Свою позицію пояснюють просто: мій голос нічого не змінить. Цим користуються і кандидати, хто на свідому підтримку не розраховує у Черкасах. Гречані виборчі перегони відстежувала Дар'я Бунякіна.
Продаю голос. З такою пропозицією в офіс однієї з політичних партій прийшов черкащанин. Пояснив, що потребує грошей, а його голос нічого не вирішить. Переповідає розмову свідок візиту Андрій Куча. Крім свого, незнайомець ще й голосами родичів намагався торгувати.
Ну, ми йому стали пояснювати, що в принципі багато дуже таких людей, які вважають, що їхній голос нічого не вартий, а потім так виходить, що один із кандидатів купує там на виборах до Верховної Ради там 20-30 тисяч людей.
Чи готові черкащани продати свій голос на місцевих виборах? І в яку суму оцінюють свою позначку напроти прізвища кандидата у виборчому бюлетені? Про це сьогодні запитаємо у самих містян у центрі Черкас на Європейській площі. За скільки ви готові продати свій голос на виборах?
Ну, в принципі, скільки дадуть.
Ну, скільки дадуть, це скільки? 100, 200 гривень?
Ну, 200 там.
Ну, все-таки 200 гривень, як мені говорили одногрупники, все-таки гроші. Я взагалі не голосувала. Ну, просто принципово. Тому що якщо купляють, навіщо, якщо все вирішили за нас уже?
Продам його за 300 гривень, стипендію потім на 500 уменшить або ще щось. Ну, з мене ці гроші все одно візьмуть.
Боже упаси, ви що, смієтеся?
У Черкасах потенційні кандидати в депутати активізувалися задовго до офіційного старту виборчих перегонів. У місті побільшало дерев'яних хатинок, парканчиків, нових майданчиків та дзеркал у ліфтах.
Все, що до 2 жовтня відбувалося, всі оці дії, всі оці парканчики, майданчики, будиночки, ямки залатані, це все тільки можна характеризувати як політична реклама. Але зрозуміло, що варто наголосити тут, що тут вже йде інша мова про інше, про нечесну боротьбу.
Нині кандидати усе активніше організовують поїздки в монастирі, концерти, свята, футбольні турніри та пригощають містян стравами польової кухні. Однак фактів прямого підкупу виборців черкаські експерти поки не зафіксували. Хоча знають, серед черкащан охочі продати голос завжди є.
Нічого не змінилось, на жаль. Виборець як раніше йшов простішим шляхом обирати того, хто зараз тут дає, так і обирає. Ви маєте право голосу, але ви не зобов'язані його віддавати. Якщо вам все одно, краще не йдіть, ніж продавайте просто свій голос.
Аналітик припускає, що на цих виборах деякі кандидати скуповуватимуть голоси черкащан. Натомість самим виборцям радить відповідальніше обирати майбутніх депутатів та міського голову. Для цього варто хоча б ознайомитися із біографією та політичним минулим висуванців і вже опісля робити свідомий вибір. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Ми разом звернулися за коментарем до Міністерства внутрішніх справ. Аж 6 справ порушено за підкуп виборців, повідомив керівник оперативного штабу МВС України Іван Стойко.
Як завжди буває у нас непрямий підкуп виборців. Там, скажімо, роздача якихось подарунків, чи от у Києві є, возять людей до Почаївської лаври на Тернопільщину. Спроба підкупу виборця – це по 160 статті, це 6 таких випадків було.
Натовп хоче, як відомо, хліба і видовищ, читай розваг. Цим користуються учасники виборчих перегонів у Львові. Дарують вибагливому електорату все – від булочок до безкоштовного WI-FI та катання на конях. Та чи спрацює це, дізнавалася Галина Терещук.
Такі оголошення на лавках представники комітету виборців зафіксували у трьох районних центрах області. Довести факт підкупу виборців у цьому випадку складно.
Оскільки «Самопоміч» не розмежовує своєї діяльності громадської організації і політичної партії.
А новоспечена партія «Наш край», до якої увійшло багато екс-регіоналів, пропонує батькам і дітям безкоштовно навчитися верхової їзди на львівському іподромі. І це теж непрямий підкуп виборців.
Очевидно, це супроводжується агітацією за партією. Ми маємо це так само розцінювати як факт непрямого підкупу виборців.
На сьогодні комітет виборців зафіксував один факт підкупу виборців від партії «Громадянська позиція» спільно з підприємством «Галицька здоба», керівник якої балотується. Пенсіонерам роздавали хлібобулочні вироби. Люди охоче брали безкоштовний хліб і булочки, обіцяючи проголосувати за партію і кандидата.
Люди не до кінця розуміють, що це є продаж свого голосу безпосередньо і це просто дешевий підкуп.
Чим ближче до виборів, тим більше кандидати і партії розкидатимуться обіцянками створити рай на землі і при цьому роздаровуватимуть продуктові пакунки. Львівський виборець ще не навчився голосувати розумом, констатують соціологи, а реклама і телебачення лише маніпулюють.
Голосують не за конкретні речі, не за конкретні обіцянки, а за якесь уявлення, що саме ця людина, саме ця політична сила може щось зробити або щось покращити в майбутньому і для виборця, зокрема, чи для міста Львова.
Ця виборча кампанія вирізняється тим, що партії бояться людей, не йдуть на прямий контакт, воліють розмовляти з виборцями з екранів телевізорів чи зображень бікбордів. Одиниці людей приходять на зустріч з політиками, бо цей метод спілкування з виборцями застарів. А загалом серед мешканців області панує апатія. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.
Несвідомий виборець, корумпована влада, бідність більшості і збагачення одиниць. На все добре. Я Ірина Штогрин. Не продавайте майбутнє за гречку.